Всім гарної днини. Представимо вам бій клану RASH SHADOW. І я з вами Колясик WOT T V. Карта купальні. Як завжди, тренуємо фокус, розігруємо, стараємося розігрувати. Ось зараз будемо дивитися розкатку. Дивимося уважно на міні-карту і дивимося розкатку. Ось я показую і їдемо. Це давній бой. Я його захотів запустити, тому що цей бой доказує, що треба доігрувати до кінця. Ось дев'ятсот сім два сім сім заїжджає німтир, якщо вони будуть центр грати, а основна пачка їде через центр. Базу не граємо, інколи базу граємо, а інколи центр граємо. Дивимося по сетапу. Ну, вони нас зустрічали, скажу наперед, я цей бой вже передивлявся. Я його шукав довго. Ось вони є п'ятим, кажу, туди заїхати. Ми їдемо без... Бачимо два сім сім, не пробиваємо. Дивимося уважно бой. Всі безперервно їдуть, є п'яту слухають. Включають водушку. Їдемо, аналізуємо. Я розвертаюся ось на Центурона екшена. Хлопці б'ються. Є п'ять зверху накидають. Центурон екшен ось. Дивимося уважно. Я заїжджаю в жопу Центурона екшену. Тут драка йде, там драка йде, скрізь драка йде. Там драка йде, тут драка йде. Хлопці роздамажують, ми вже дуже по ХП просіли. Трошки відвинемо камеру, щоб бачити. Ми шифтайном розмінюємося. Тут хлопці їдуть на голку.
Є п'ята рішає падати, ми вирішуємо падати, тому що два танка поїхали на гору. У мене ХП не дуже багато, ви бачите, зліва. два шість нуль там. Я не знаю, що робити. Вирішуємо іса сьомого вбивати. Ось переключився на мене. <clears throat> Я остаюся два шість нуль. Тут Д П Р М вирішує. Скаже одне, хлопці, треба і дівчатка доіграти до кінця. Ось не пробиваємо одне одного. Це магія шотного танка, хто каже. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо продвигатися контент. Всім дуже дякую за перегляд. Гарної днини.